Новий рибний патруль Києва та області вже тиждень як став до роботи. Працюють і вдень, і вночі. Сьогодні вдосвіта на пошук рибалок-браконьєрів разом з рибінспекторами вийшла і наша журналістка Юлія Почивалова. Чи вдалося впіймати порушників? Дивіться у сюжеті.
Рибні патрульні спускають свій човен на воду ще вдосвіта. Одразу ж і комплектують його. Для роботи стануть у пригоді бінокль, рулетка та кантер. Щойно на горизонті з'являються перші риболовні судна, патрульні одразу ж прямують до них та виявляють перше порушення. Щоправда, не суттєве – помилку у бортовому журналі професійних рибалок.
Людей на перший раз попередимо щодо цього. На наступний раз ведіть акуратніше журнал.
За лічені хвилини, прямуючи до іншого баркасу, двигун човна зачепив сітку інших рибалок, теж професійних, тож визволяли снасті вже разом із ними. І принагідно перевірили, чи відповідають вони документам і нормам.
Ми можемо дізнати приналежність, приналежність цієї сітки до власника. Можемо підійти. одинадцять вузликів беремо, вимірюємо довжину, ділимо на десять, це ми дізнаємося саме діаметр, розмір ячеї. І потім для себе ще буває перевірю віддільне вічко, можливо, де якісь поправка чи ще щось.
Професійні рибалки сумлінно показують усі документи і спорядження, та й самі жаліються на браконьєрів. Кажуть, ті не гребують нічим і можуть поцупити чужі сітки.
Раз було, года, мабуть, два чи три сітки вкрали, бірки осталися, а потім виплили ці сітки там в голубій зоні, де не можна рибачити, в режимні. Інспекція підняла, а наші бірки. Приїхали, то хорошо, що в те время на воду не їздили, да ніде нічого. То це вже на це научено, що акти складати, да це.
Та додають, про суворість нового рибного патруля знають як професійні рибалки, так і любителі, і головне – браконьєри.
На сімдесят процентів стало менше.
Тобто таки реформа допомагає, да?
Да, тобто дуже допоможні вам, що, що воно буде таке, і, і рибінспекції, і це, що трохи навели порядок.
Трохи навели порядку.
Не оминули інспектори і цих двох чоловіків. Вони вже повертались із риболовлі, однак патрульні перевірили, скільки ж здобичі везуть із собою. Виявилося, трохи більше, аніж дозволено.
Тепер ви знаєте, що більше трьох кілограм на одного рибалку нельзя.
Зрозуміло, звісно. Не дозволяється. Зрозуміло.
Не порушуйте в подальшому, тому що за це буде складено наступний раз протокол.
Добре, дякую.
Згодом увагу патрульних привернув чоловік, що начебто просто плавав неподалік берега. Здивувало те, що місце обрав не дуже зручне, серед водоростей. Тут таки знайшлася і сітка з відром, однак плавець прокричав, мовляв, приладдя не його.
Ми складаємо акт вилучення безхазяйного майна. Живу рибу зараз ми випитаємо і випустимо у воду, а риба вже яка снула, ми здамо згідно накладної.
Вже на сам кінець нашого чотиригодинного патрулювання на Канівському водосховищі поблизу Києва патрульні таки впіймали порушників, двох підлітків із сіткою. Ловом, та їх зупинив інспектор.
Знаєш, наскільки
Тут риба.
Та тисяч на п'ятдесят.
Ні, не на, не на п'ятдесят тисяч, ну тисячі на три-чотири буде.
Піймали хлопці близько семи кілограмів риби. Де взяли величезну сітку і чому порушували правила рибної ловлі, говорити не захотіли.
Без коментарів.
Зрештою, хлопці написали письмові пояснення, а інспектори склали протокол. До речі, штраф за таке порушення може сягнути майже семисот гривень. Також доведеться відшкодувати збиток залежно від кількості риби і судові витрати.